Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Хлопці, не знаю, як ви, але після цієї ночі я спати не зможу. Я, напевно, також так страшно мені ще ніколи не було. Слухайте, а хтось спілкувався з кавуном, що він на це скаже? Кавун, ти де?
Ех, більше всього я не люблю, коли мене хтось будить вранці. Що там у селянів знову сталося? Селяни, чому ви знову кричите? Що з вашим обличчям? Чому ви такі налякані?
Тобто ти хочеш сказати, що ти нічого не знаєш?
Став би я запитувати, якби я знав, про що ви.
Кавун, сьогодні вночі мімік прийшов до нас і налякав нас, це було дуже страшно.
Хто-хто, як ти там сказав, що за мімі?
Не мімі, а мімік, кавун, ти краще не кривляй його, тому що він і до тебе прийде.
Не знаю, про кого там селяни кажуть, можливо, вони взагалі жартують.
Які ще жарти, кавун, все серйозно, він наступної ночі точно прийде ще раз.
Зрозуміло, а скелети ось ці навіщо ви поставили в нашому селі?
Це не ми, це мімік зробив.
Та що ж таке, знову ви про нього? Ну добре, якщо ця людина або монстр дійсно існує, що ви з цим пропонуєте робити?
Дивись, кавун, цієї ночі ти взагалі не повинен спати, ти повинен нас охороняти.
А що ти таке кажеш, а мені що, немає що робити?
Ну, будь ласка, ми зробимо все, що ти захочеш, обіцяємо.
Ось з цього вже й треба було починати розмову. Добре, добре, буду я вас вночі охороняти, без питань. Сходив я в магазин і купив собі, друзі, ось таку биту. Буду за допомогою неї бити цього монстра, якщо я його побачу. Також давайте десь ось тут я поставлю стілець, на якому я буду сидіти вночі і одразу слідкувати за всім нашим селом.
Молодець, кавун, я знав, що на тебе можна покластися.
Так, звичайно, але потім ви мені допоможете, не забувайте про це.
Як скажеш, безпека нам дуже важлива.
Все одно мені здається, що селяни якось жартують. Тому зараз дочекаємося ночі і самі все дізнаємося. Ну що ж, друзі, як ви бачите, вже наступила ніч. І я кожні 10 хвилин ходжу навколо цього села і патрулюю. Якщо я побачу цього монстра, я одразу почну його бити. Але знаєте, друзі, проблема в тому, що я не знаю, як він виглядає. Хоча, напевно, ми одразу його впізнаємо. Тому що хто ще може ходити посеред ночі по нашому селу? Так, ну що ж, здається, нікого немає, тому ми зараз з вами, друзі, можемо просто ось таким чином присісти і спостерігати. Ех, якось, якщо чесно, спати трохи хочеться. Ну, типу, треба було хоча б увечері трохи поспати, щоб вночі було легше. Але, друзі, я сильний, я буду триматися. Ех, та що ж таке, очі самі закриваються.
Ха-ха-ха, що там таке? Заснув цей охоронець? Ти спиш? Так, ти спиш. Ну що ж, селяни, дарма ви про мене розповіли, дуже дарма. Кавун, кавун, ти чуєш нас? Ти де? Ми тебе не бачимо.
Ех, та дайте мені ще трохи поспати.
Кавун, ти що, спав вночі?
А що? Хвилиночку, ось моя бита, я буду вас захищати. Де він, де він, скажіть мені. Я його зараз поб'ю. Ой, а що, вже ранок? Селяни, вибачте, я напевно заснув. Селяни, селяни, а що це з вами?
Подивись, він наші очі забрав, нас тепер немає очей, ми нічого не бачимо, тільки темряву бачимо.
Хвилиночку, це точно правда, або ви жартуєте? Дійсно, друзі, дивіться, в кожного селяна взагалі немає очей. Тобто все ж таки це не жарти. Друзі, все це зайшло якось занадто далеко. Тому будемо вирішувати цю ситуацію більш серйозно. Ну, по-перше, друзі, я придбав собі ось такий сучасний автомат з крутим прицілом. Якщо що, буду стріляти в цього міміка. А також, друзі, про всяк випадок, давайте розставимо в нашому селі дуже багато камер, щоб одразу зрозуміти, де цей мімік знаходиться, одразу підійти до нього і почати в нього стріляти. Кожний метр цього села повинен бути на камері, щоб я міг прибігти одразу. Ще давайте ось тут поставимо, і здається, до наступної ночі я вже більш-менш готовий. Тому, мімік, тепер ти будеш ховатися від мене.
А нам що робити? В нас очей немає, а наступної ночі що він нас забере? Руки або ноги?
Без паніки, я коли спіймаю його, обов'язково поверну вам ваші очі. Головне дочекатися наступної ночі. Цей раз я вже підготувався дійсно більш серйозно. Але ж, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Ми, до речі, з селянами любимо Україну, тому ми вже поставили лайк і підписались на канал. І ви, друзі, зробіть те ж саме.
Ну що ж, друзі, а ось і друга ніч вже наступила, і я одразу побіг до свого будинка за комп'ютер. Головне в цей раз хоча б не заснути. Але знаєте, я зараз настільки зацікавлений, що думаю, точно не засну. Стоп, почекайте, це хто був? Це хто був? Якогось... А, бачив, це вівця, все нормально. Ух, я вже почав нервувати. Добре, сідаємо за комп'ютер і спостерігаємо. Ну що ж, друзі, поки що, як ви бачите, взагалі нікого не видно. Ну, окрім вівці, звичайно. Це так круто, коли по камерам я можу дійсно дивитися одразу на все село. Ну і де він, де він? Я що, всю ніч буду його чекати? Коли я його побачу, я не знаю, що я з ним зроблю. Хвилиночку, друзі, я його бачу. Подивіться, я його бачу, він зайшов у будинок до селяна. Кавуне, кавуне, швидко, швидко, швидко бери автомат і побігли одразу, друзі, в той будинок. Я повинен його спіймати. Так, де він? Де він? Я його не бачу. Невже він так швидко втік? Добре, добре. Ходімо зараз знову до мого будинка. Знову будемо за ним спостерігати. Сідаємо і поїхали. Друзі, можливо, він вже покинув наше село, не знаю, якщо чесно. Хотілося б вірити, що я зможу його спіймати. Мімік, ну давай, з'явись десь. Стоп, хвилиночку, хвилиночку, друзі, ось він там.
Він знову заходив в будинок. Він зайшов в один будинок. Далі що він буде робити? Мені треба прослідкувати. Він зайшов одразу в другий будинок. Встаємо, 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 встаємо. Він, скоріш за все, зараз зайде в якийсь наступний будинок. А ну, дивимося, тут його, друзі, здається, вже немає. І він вийшов з цього лісу. Можливо, він десь там ховається, не знаю, якщо чесно. Я тільки що обійшов все це село, і я його не знайшов. Тому ходімо одразу знову до мого комп'ютера, ще раз будемо слідкувати за ним через камери. Він не міг піти кудись далеко. Він точно ще сюди повернеться, я в цьому впевнений. Але поки що його не видно, почекайте, він подивився у будинок селяна, зламав двері, а також дошки і пішов прямо до селяна, як ви бачите. Це наш шанс, це наш шанс. Що він взагалі робить в їх будинках, я не розумію. Мімік, ти де? Якщо ти такий крутий монстр, з'явись прямо зараз переді мною. Бачите, друзі, не з'являється, боїться мене, боїться. Ну добре, піду знову за комп'ютер. Ну що ж, друзі, всю ніч я вже не спав, як ви розумієте, слідкував і вже наступив ранок. Мімік вже не з'являвся, тому треба мені зараз поспілкуватися з селянами. До речі, селяни, селяни, а ви де? Щось жодного селяна не бачу, вже ранок, вони давно повинні були встати. І тут немає, друзі, а де вони? Вони через свій страх, що переїхали з цього села чи що? Вони ж бачили, я намагався їх захистити. Друзі, я їх не бачу, серйозно. В жодному будинку селянів немає, тобто я зрозумів. Всю ніч, друзі, він їх вкрав. Серйозно, він вкрав селянів, але навіщо вони йому? Щось поки що взагалі нічого не зрозуміло. Почекайте, а це що там таке? Це типу цвинтар чи що? Так, друзі, подивіться, подивіться. І що найцікавіше, рахуйте: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І селянів, як ви пам'ятаєте, в моєму селі також 7. Не хочеться казати, що було 7, сподіваюся, вони існують до сих пір. Просто сподіваюся, що це якийсь жарт, але бачите, на жарт це не схоже. Він не залишив мені іншого вибору, друзі. Беремо лопату і дивимося, хто тут. Тут селяна немає, але дивіться, тут є ось такий смайл. Це типу людина, яка сміється. Це він так жартує наді мною чи що? Здається, що так, тому що, як ви бачите, це знаходиться взагалі в кожній могилі. Це взагалі не смішно. Де селяни? Я не розумію. Бачите, жодного селяна тут немає. Тобто, як я й казав, скоріш за все, він їх вкрав. І ось тут треба подумати, мені шукати зараз селянів, або цей мімік сам мене знайде. І, до речі, друзі, обов'язково зараз відкрийте коментарі та напишіть, коли у вас день народження. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, коли у вас день народження. В мене, наприклад, день народження 30 травня. Ну а ви в коментарях напишіть, коли у вас день народження. Фух, друзі, обійшов я взагалі все навколо. І жодних зачіпок з приводу того, де знаходяться селяни, я не знайшов. Ну так як вночі я не спав, я, друзі, хочу трохи відпочити. Тому ходімо зараз додому. Почекайте, а що це?
Що це взагалі таке? Де мій комп'ютер? Де моє ліжко? Де мої шафи? Він просто зламав абсолютно все. Так, я впевнений, що це він. І навіщо він тут могилу викопав? Дайте здогадаюся. Там знову буде те обличчя, яке сміється. Давайте, друзі, дивитися. Ось таким чином. Ні, друзі. Як ви бачите, це я. Ну але ж це не я, це просто якась лялька, і він таким чином мене лякає. Слухайте, так, в нього це непогано виходить. І що це виходить? Я тепер спати нормально не зможу. Тому що він 100% за мною слідкує, друзі. Нам треба його якось спіймати, але ж як? Ну що ж, друзі, що ми маємо? Селянів немає. За допомогою камер я тепер не зможу спостерігати. Тобто знайти його буде просто неможливо. Тому, друзі, я пропоную зараз просто почекати. Дивіться, він мене, здається, сам знайшов. Бачите, він там щось головою кружляє. Що це означає? Ей, ти, повернись селянів негайно.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Я зараз буду в тебе стріляти. Роби те, що я тобі скажу, інакше постраждаєш.
Ну давай, давай, спробуй, стріляй.
Так, хвилиночку, хвилиночку, друзі, я чомусь не можу стріляти. Ей, ей, що з моїм автоматом?
Я прибрав там деталь, щоб твій автомат не зміг стріляти, а тепер йди сюди.
Ні, не треба, не треба, не треба за мною бігти. Так, друзі, побігли краще від нього. Стріляти я не можу, бити його я також не можу. Хвилиночку, хвилиночку, давай якось з тобою домовимося. Скажи, що ти хочеш. Ти хочеш наше село, так забирай його. Але звільни селян, будь ласка.
Мені потрібні люди, а не будинки.
Які ще люди? Не треба людей. Ти що, божевілля людей чіпати? Зупинись. Ні, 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 друзі, я впав. Куди бігти? Тільки не це. Друзі, я в пасті, ауч.
Селяни, ви не знаєте, це кого він привів?
А що? Що, де це я? Де це я? О, селяни! І ви тут дуже добре, що я вас хоча б знайшов.
О, кавун, це ти, а ми одразу і не зрозуміли. А ти ж пам'ятаєш, очей в нас немає, ми тебе не побачимо.
Так, пам'ятаю, пам'ятаю, слухайте, так ми зараз знаходимося у якоїсь клітці. І я бачу, до речі, драбину, по якій ми, напевно, можемо звідси вибратися. Але ж, друзі, він забрав мене взагалі всі речі.
Кавун, ти краще не кричи про те, що хочеш втікти, тому що він тебе покарає, він тебе слухає.
Та немає його тут, не хвилюйтеся, можемо нормально спілкуватися.
Я взагалі-то тут.
Скажи, що тобі від нас треба? До сьогоднішнього дня я про тебе навіть не чув. А тут ти вже нас тут всіх спіймав, це несправедливо.
Ну, якщо тобі цікаво, моя мета спіймати якомога більше людей в подібні клітки.
І багато в тебе таких кліток?
Так, повір мені, дуже багато.
Але ж навіщо? Хто тебе образив? Чому ти став таким злим?
Що ти там сказав? Хто там мене образив? Я в тебе також зараз очі заберу.
Ні-ні, добре, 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 вибач, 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 все нормально, я не хотів тебе образити. Просто скажи, що нам треба зробити, щоб звідси вибратися.
Ти що, так і не зрозумів? Звідси немає виходу. Хе-хе-хе-хе.
І що, ми тут просто будемо сидіти і все?
Ну, взагалі-то так, не буду ж я вас їсти, сам розумієш.
Дивний він якийсь, дуже дивний, я вам хочу сказати.
Все, сиди тихо і, можливо, я вас сьогодні погодую, а зараз мені треба йти на інше полювання на інших людей.
Селяни, він пішов кудись, це наш шанс втікти.
Як ти собі це уявляєш? Ми ж навіть нічого не бачимо, як ми зможемо звідси втікти?
Точно, точно, я про це зовсім забув. А один я зламати каміння рукою, або, наприклад, ці грати зламати рукою точно не зможу. І речей в мене немає, що ж тоді робити? Ану, селяни, відійдіть, відійдіть, мені треба дещо подивитися, та пройдіть вже. О, слухайте, друзі, дивіться, ми тут можемо зламати ґрунт і вибратися.
Ні, вона краще цього не роби, тому що він і в тебе очі забере.
Спокійно, спокійно, я йому повірив. Він точно пішов вже на інше полювання. Що ж йому тепер тут робити? Він нас піймав, йому вже ми не цікаві. І в нас є час вибратися. Давайте спробуємо, селяни, ось таким чином ламаємо ґрунт. І здається, я зможу тут якось пролізти, хоча ні, треба зламати ще ось тут ґрунт. Готово, селяни, селяни, йдіть на мій голос. А я поки подивлюся, що знаходиться в цій скрині. О, дивіться, друзі, дивіться, 14 очей тут, бачите, 14 очей. Це ж очі селянів, друзі, точно! Все нормально, селяни, все нормально, я вам їх зараз віддам. Ось, тримайте, а тепер побігли звідси швидше. Давай, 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 піднімаємося, сподіваюся, він не буде тут зараз на нас чекати, будь ласка, будь ласка, будь ласка, і... Ні, його немає. Так, а де це ми взагалі знаходимося? Якийсь ліс? О, почекайте, так це взагалі поряд з нашим селом. Побігли, побігли скоріше туди.
Фух, Кавун, дякую, що повернув нас, а також наші очі.
Будь ласка, селяни.
Але ти не боїшся, що він знову повернеться в це село?
Послухайте, я не те, що цього не боюся, я цього навіть хочу.
Кавун, ти що, божевільний, як можна цього хотіти? Ти що, не бачив, який він страшний і які погані речі робить?
Бачив, і тому йому треба за це помститися. В мене є план, друзі, як його можна спіймати. Але, селяни, ви зараз повинні кожен знаходитися у своєму будинку, обов'язково. Тобто, хоч і день, ви не повинні зараз ось тут ходити. Будьте саме у будинках.
Ну добре, але як показала практика, будинки нас взагалі не врятують.
В цей раз, повірте мені, вони вас врятують. Дуже добре, друзі, селяни вже сховалися у своїх будинках, і тепер я вам можу розповісти свій план. Вибачте, показати я вам його не можу, тому що мімік вже може за мною спостерігати. Якщо він дізнається про цей план, тоді цей план логічно, що не спрацює. Тобто так, показати я його не можу, а розповісти зможу. Дивіться, друзі, в мене тут з'явилася своя система. Як тільки я натисну на цей важіль, вся ця дорога, по якій ми ходимо, вона провалиться вниз. Разом, до речі, з цим міміком, і тобто він з'явиться в пастці. А ось будинки, друзі, залишаться на місці. Звучить цікаво, але краще на це подивитися. Так, важіль в нас, якщо що тут, закриваємо двері і ось тут, друзі, ставимо ось таким чином драбини. І зі свого будинка я буду спостерігати за всім цим селом. Як тільки я побачу, що мімік йде, наприклад, ось тут, Або ось тут я одразу спускаюся, натискаю на важіль, і він, друзі, з'являється в пастці. Тобто це буде дуже круто, але головне, щоб він про це не здогадався.
Я не зрозумів, де вони, куди вони подівалися, як вони взагалі змогли звідси втікти. Це ж ідеальна клітка. Хвилиночку, вони що, і очі свої забрали? Так, забрали, ну все, я знаю, де їх шукати. Їм немає куди йти, тому вони 100% у своєму селі.
Друзі, я тут трохи сховався, і я, до речі, вже бачу міміка. Подивіться, подивіться, друзі, але він літає. Тобто мій план взагалі не спрацьовує. Хвилиночку, хвилиночку, головне, щоб він мене не побачив.
Що тут в нас тут таке?
Ні-ні, він що, до селяна йде? Будь ласка, будь ласка, тільки не це. Історія, друзі, повторюється. Пам'ятаєте, він вже один раз вкрав всіх селянів і мене. І він хоче це повторити. Головне зараз підловити момент, коли він буде йти по цій дорозі, і все. І одразу буду натискати на важіль.
Ха-ха-ха, ви що думаєте, від мене можна так легко сховатися? Звичайно, ні. Я вас зараз знайду.
О, друзі, здається, він йде по дорозі дуже навіть добре, дуже навіть добре, натискаємо на цей важіль. Ну що ж, друзі, а тепер ходімо подивимося, що там з цим міміком. З хвилиночку, бачите, все провалилося. Як я, до речі, і казав, тобто, бачите, дороги просто немає, вона вся зникла. Але ж де мімік? Давайте хвилиночку, хвилиночку. А ось він, ось він, я його бачу там. Ей, мімік, мімік, ти там як? Нормально, ти мене чуєш? Друзі, щось він мене не чує, давайте я до нього зараз спущуся. Фух, нарешті я тут. Ну що, як тобі в нас в пастці?
Ха-ха-ха, я спеціально тобі не відповідав, щоб зловити тебе зараз.
А в чому сенс? Ти ж в моїй пастці знаходишся. Тобто ти звідси вибратися не зможеш.
А, тобто ти не бачив, що я вмію літати, і мені не питання взагалі вилетіти звідси.
А ти не бачив, що я ходжу по невидимим блокам?
Що ти там вже вигадав, дивись.
Що, давай, давай, спробуй, а я просто на це подивлюся. Бачите, друзі, він взлітає і зараз повинен зупинитися. Бачите, він не може пролізти туди.
Стоп, як? Чому? Чому я не можу вибратися? Це що таке?
Це невидимі блоки, спускайся до мене зараз.
Та не можу, я взагалі їх зараз зламаю, зрозумів?
Ну так, звичайно, зламає він їх. Ці блоки можна зламати тільки за допомогою спеціального кайла, якого в тебе немає.
Ну тоді я тебе зараз поб'ю, зрозумів?
А, ти мене вирішив побити? Ну тоді дивись, що в мене є. І на цей раз ти цей пістолет точно не чіпав. І дивись, він може стріляти.
Це не чесно взагалі.
Нечесно ось так викрадати людей, як ти робиш. Тому дивись, або ти відпускаєш всіх людей, яких ти спіймав, або ти будеш сидіти в цій клітці завжди. І вибратися з неї ти вже не зможеш. Ну що, як тобі йде і як тобі клітка кавуна?
Добре, добре, ходімо, зараз разом звільнимо цих людей.
Ні-ні-ні, ти не зрозумів. Ти мені скажеш, де вони знаходяться, а звільню я їх сам. І як тільки я це зроблю, тоді я вже тебе випущу.
А чому я взагалі повинен тобі довіряти?
А ти можеш мені не довіряти, можеш просто тут сидіти і все.
Ну добре, добре, вмовив.
Ну і добре, тоді скажеш, де люди знаходяться, я їх звільню, і тоді вже і тебе випущу. Напишіть, друзі, у коментарях, чи правильно я взагалі роблю. Чи треба мені випускати міміка з цієї пастки. Тому що пастка дійсно така крута, що з неї вибратися неможливо. Тобто дивіться, навіть якщо я ось тут зламаю ґрунт, все одно впасти я не зможу, тому що тут невидимі блоки. О, селяни вже з будинків повиходили, як вам?
Де він? Де він, кавун? Нам страшно, і що ти зробив з нашим селом?
Селом та начебто нічого, просто тут трохи підлогу прибрав. А так ви, як і раніше, можете ходити по цьому селу. А якщо вам цікаво, де знаходиться мімік, то він ось там знизу, можете на нього подивитися.
Тобто він вже звідти не вибереться?
Я його сам потім випущу, коли дійде до цього час. Поки що робити це, звичайно, зарано.
Я не знаю, як тобі це вдалося, але це було дуже круто. Оце ти його перехитрив.
Ну а ви що думали, я можу так робити. Тому, мімік, ти поки там сидь, я скоро до тебе спущусь, все мені розповіш. А ви, друзі, дійсно напишіть у коментарях, чи правильно я все це роблю. Тому що мені здається, це справедливо. Просто якщо він мені не розповість, де знаходяться ці люди, яких він вкрав, тоді я і не зможу їх звільнити. І до речі, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони також цікаві. І, звичайно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.